Ще у 2018 році при підтримці і супроводженні Світового банку ми розпочали будівництво регіонального кардіоцентру, який буде працювати і для членів територіальної громади, так і для мешканців всієї Вінницької області. І на сьогоднішній день вже відбувається переїзд фактично нашого кардіоцентру в нове приміщення. Тут досить сучасне обладнання у всьому Вінницькому регіоні згідно специфіки цього медичного закладу. Ми оглянули відповідно і самі палати, і реанімацію, і операційні, тому що їх тут кілька, де будуть проводитися відповідні операції всіх людей, які пов'язані з кардіохворобами. Поспілкувалися сьогодні з колективом. Я побажав колективу в першу чергу бути найкращими.